І так чомусь відміряно вже небом, щоб в Україні народився ти. Хоч і невідомо, ну чому це треба тобі тут жити в чорний час війни? Новини валом сипляться на плечі, стискають твою душу сум'яттям, коли життя позбавлюють малечу, катують страшно немовлят і мам. Приліт замітає затишні оселі, родинами у вічність йдуть за мить. Стають міста і села, мов пустелі, над ними тільки чорний біль тяжить. В нас дні тепер, суцільні дні жалоби, то тут, то там привозять на щиті. Ідуть у чорні молоденькі вдови, а поряд з ними сироти малі. Німе чекання на дзвінок від сина батькам по серцю борозни оре. Накрила край така важка година, печаль нещадно кожну душу рве. Сигнал тривоги, біль і невідомість, розлуки, сльози, вибухи і страх. Хотіли жити мирно, а натомість війна кривава і болючий жах. Чи Бог не помилився, як відміряв для тебе місце проживання тут? Ти ж так молився, надіявся й вірив, що небо прокладе тобі маршрут стежинами затишшя й спокою, щоби без тих долин випробувань. Чи все гаразд, що ти зустрів з журбою і йдеш тепер долиною страждань? Якщо тебе питання це турбує, ти знай, що в Бога все без помилок. І якщо він в життя щось допускає, то лиш для того, щоб засвоїв ти урок. Бог поселив тебе тут безпомильно, щоб ти в тяжкий для України час заносив в небо молитви посильно, щоби прихильним був Ісус до нас. Ти, як і всі, п'єш з тої чаші болю, тремтиш від чорних звісток і тривог, плачеш за тими, хто поліг у бою. Але тебе тут поселив сам Бог, щоб ти для когось став міцним опертям, комусь відкрив обійми для тепла. А тим, чий дім війна жорстока стерла, виділив своїй домівці ти тепла. Щоб помовчав з тим, хто кричить від болю, а з кимось урожай свій розділив. Твій рідний край поорений війною, але тебе тут Бог твій залишив, щоб хтось в тобі його побачив світло, хтось зрозумів, яка в молитві міць. Комусь крізь біль в майбутнє шлях не видно.
А ти візьми одну сьогодні ціль – за все і скрізь Христові бути вдячним. Будь інструментом у Його руках. Йому довірся. Ну а Він терпляче зцілить наш край по твоїх молитвах. Бог не дарма лишив тебе, людину, на цих просторах зболених війни. Ти тут, щоб свою рідну Україну молитвами підняти з біди. Тому якщо чогось не розумієш, тривожишся і губиш слід мети, молись за свою рідну Україну. Бог знає, як всім нам допомогти. Молись за кожного захисника солдата, за вдів у чорному і за малих сиріт, за ранених, їх нині так багато, за тих, чий дім миттєво змів приліт. Молися щиро й просто як за себе, за чийсь пекучий і нестерпний біль. Молися, Бог прихилиться до тебе. І ще поміж родючих наших піль ітиме радість, і полється пісня, і заколосяться ще золоті лани. Тож зараз в Україні ти не лишній, ти промінець. Молися і світи.